Чи можна вилучити квартири через заборгованість? У Житомирі попрощалися із загиблим десантником Максимом Расновським. Волонтерки з Коростишева готують їжу для військовослужбовців.
Доброго дня. Вам телефонує Житомирводоканал з приводу заборгованості за послуги водопостачання. Скажіть, будь ласка, ви зі мною можете зараз розмовляти? За вами рахується заборгованість станом на 1 лютого в сумі 4448 гривень 11 копійок.
Заборгованість житомирян за послуги водоканалу за 2022 рік зросла більш ніж на 20 мільйонів гривень, каже директор підприємства Роман Ілик.
На 1 січня 2022 року заборгованість становила 51 мільйон гривень населення. А на 1 січня 2023 року населення вже винно 73 мільйона гривень Житомирводоканалу. От, за ці кошти ми могли б зробити і реконструкції, і покращити і якість води, і водопостачання, і більш якісно, скажімо так, усувати затори каналізації. Наприклад, є будинок по Малікова, 16. От житловий будинок, всі разом мешканці винні майже півмільйона гривень.
250 мільйонів гривень заборгували станом на кінець лютого 2023 року мешканці підприємств «Житомиртеплокомуненерго».
Заборгованість 250 мільйонів – це не заборгованість за рік, вона накопичилась за найближчі, скажімо, роки. Близько 160 абонентів, які близько 10 років жодного платежу не виконали. На сьогоднішній день найбільший борг за теплопостачання складає 185 тисяч гривень.
На власників квартир, які мають найбільші суми заборгованості, комунальні підприємства подають позови до суду.
Передаються заборгованість суди, суди виграються, передаються в виконавчу службу. На сьогодні підприємство почало працювати з приватними виконавцями, що значно посилило, так сказати, роботу з боржниками і відшкодування в примусовому порядку цієї заборгованості.
Ми б хотіли все-таки попередити населення, яке з нами не розрахувалось. Нам не залишиться інших шляхів, як звернутися до колекторських компаній для того, щоб вони працювали з боржниками.
Житомирський міський голова Сергій Сухомлин 1 березня на засіданні міськвиконкому запропонував скласти реєстр боржників і, дотримуючись законодавства, передати їх житло військовослужбовцям, внутрішньо переміщеним особам та людям з інвалідністю.
Є абоненти, клієнти, які не платять там на протязі багатьох-багатьох років. І може абсолютно скластися така ситуація, що там людина померла, немає родичів, і квартира стоїть, а ми навіть про це не знаємо. Бо ми чекаємо, витрачаємо кошти на судовий збор, і це величезна також стаття затрат з боку наших комунальних підприємств. Просто взяти, накласти реєстри оцих боржників водоканалу, теплокомуненерго, Подивитися і от точково через службу нашої реєстрації перевірити. Бо от за 22 рік ми знайшли дві квартири, нема кому було вступити в спадщину. Такі ситуації бувають. Є квартири навіть приватизовані, які ніяких власників немає. Ситуація абсолютно різна. І навколо от таких квартир дуже багато чорних ріелторів.
Адвокат Роман Гуртовенко каже, що законним шляхом вилучити квартири неплатників за комунальні послуги неможливо.
Щоб виконати такі ініціативи, потрібно переписати закони, переписати закон про виконавче провадження, переписати положення про проведення електронних торгів. Ну, всі на світі законодавчі акти, які регламентують порядок виконання рішень.
Леонід Харшан, Ігор Грач, Суспільне новини, Житомир.
2 березня у Свято-Михайлівському кафедральному соборі Житомира попрощалися із загиблим десантником Збройних сил України Максимом Расновським. Воїн загинув, виконуючи бойове завдання 22 лютого 2023 року.
Він сам пішов на війну, бо його дуже вразили всі ці події, які сталися. І він дуже гостро все сприйняв, сам записався, пішов. Більше всього він був у Донецькій області. А оце перед самою загибелю в Луганськ направили. І йому тільки на 14 лютого виповнився 23 роки. Ще молода дитина, такий, як всі молоді зараз. І веселий, і шебутний, різний він був. Але війна змінює. І оця, знаєте, веселість і все проходить. Люди стають серйозніші. Дуже шкода, дуже. Жити і жити.
Максим народився у Житомирі, закінчив 23-й ліцей та здобув спеціальність автослюсаря та газоелектрозварювальника в одному із професійно-технічних училищ.
Такий він був живий. Живий він був, скільки навчався, такий рухливий, шибуршистий, я б сказала. Не можу сказати, що він дуже тягнувся до знань, але він був надзвичайно такою дитиною щирою, правдивою, чесною. І якщо раптом щось, ну як в школі, особливо в такій ланці з 5 по 9 клас, ну якщо якісь траплялися такі, ну десь негаразди, скажімо, за які треба було виховний момент організувати, то він завжди так чесно, чесно дивився в очі, казав: вибачте, будь ласка, то ніколи більше таке не повториться. Я більше нічого такого робити не буду, ніколи таке не повториться. Ну, от для мене він запам'ятався от якраз саме оцією своєю щирістю і чесністю. Прожив таке юне життя і Віддав його за нас, за свою сім'ю, за свою батьківщину. Вдячні йому безмежно. Ми всі йому безмежно вдячні, вічна йому пам'ять і хай спочиває з миром.
Максим служив прикордонником ще до початку повномасштабного вторгнення, демобілізувався, влаштовував своє цивільне життя, каже Ярослав Весельський, керівник міського центру допомоги учасникам бойових дій.
Він проходив строкову службу в Державній прикордонній службі України ще до початку повномасштабного вторгнення, демобілізувався, влаштовував своє цивільне життя, після чого вже добровільно долучився до лав Збройних сил України після початку повномасштабного вторгнення Росії. Його мрією було, його бажанням було служити саме в десантній частині, тому його вибором була 95-та окрема десантно-штурмова бригада. На жаль, саме в складі цієї бригади, славетної 95-ї окремої десантно-штурмової бригади, він і загинув на сході нашої країни.
Це ми з вечора робили, в 4 ранку встали, доробляли. Вареники варяться саме-саме, все в процесі, бо на час дня хочемо все встигнути. Ось оплову наробили, казан великий, зараз будемо мити теж. Все встигаємо. Дівчата, команда у мене дружно, молодці, не підводять. Пироги з маком, з творогом. Терті пироги печемо теж, все складаємо, пакуємо по ходу. Достатньо, ще піднесуться трошки.
Ольга Бабич та її подруги готують їжу для військових понад 2 місяці.
Я вже давно хотіла цим займатися, не було кому підтолкнути. Потім сама собі так подумала, але вулиця підтримала всі подружки мої і так вирішили працювати зараз.
Ольга говорить, що у кожної жінки є своя частина роботи. Хтось готує тісто, хтось робить начинку, хтось пече.
Нам сказали, що треба дуже швидко, бо хлопці потребують допомоги, вони хочуть домашніх смаколиків, бо їм уже магазин не приїлися. І ми старалися, особливо для нашої 95-ї бригади, бо нам сказали, що да, ну, вони в госпіталі, ми дуже хочемо, щоб їм хоч чим-небудь допомогти, приблизити цей день до перемоги.
46-та, 30-та, наші всі.
Сьогодні, мабуть, 5 прокинулася, а то завжди в 4, як собираємося щось робити, таке, знаєте, більше об'ємне. Ну, пироги пекла сьогодні з маком і з сиром, допікаються, ще в духовці оставила, бо побігла вже. Головне, щоб хлопці живі вернулися. І щоб їм там смачно було, щоб вони не забували, що це, що за їх не забувається тут.
Продуктами для приготування їжі Ольгу Бабич та її подруг забезпечує місцева волонтерка Зоя Фльорко.
Сама зі мною зв'язалася, сама проявила бажання, виявила бажання допомогти з готовкою. Я їй поставляю продукти, Що приносять люди, що підскидають кошти, я закуповую. І вона там також, там в неї сусіди там збираються, вона там зібрала там свою невеличку команду, і вони вареники ліплять з усім, пироги різні печуть. На сьогоднішню відправку 20 літрів плову наварили.
Вона у нас куратор. Точніше, я кажу, що ми будемо готувати. Вона нам бистренько продукти, може бути, на протязі дня і 4-5 разів приїхати, якщо треба.
Зоя Фльорко говорить, що їжу та іншу гуманітарну допомогу відправляють 10 підрозділам ЗСУ.
Завтра буде їхати машина Запорізький напрямок і Донеччина. На Сумський напрямок я відправляла і на Херсонщину, і на Харківщину.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Беляк. Новини Суспільне. Житомирщина.
А давай знайдемо маленьке лисеня. Молодець! Ось так, дивись, я тобі покажу. Ось так, ось. Лисеня, молодець, молодчинка, дай 5.
Це трирічний Андрій Кондратюк. Хлопчик проживає у Коростишівській громаді. Зараз він лікується в обласній дитячій лікарні. Перебуває тут із бабусею і водночас навчається у школі супергероїв, яка працює для пацієнтів.
Не можна зараз його в садочок водити через хворобу. От. Але я відчуваю, що є прогрес. І от він і руками ліпить, от, і він з дошкою працює, і малює, і вже вміє тримати олівчик, ручку вміє тримати.
На запит бабусі заняття для її онука у школі супергероїв в обласній дитячій лікарні проводять індивідуально. Також для навчання формують групи і класи, каже психологиня школи Інна Ткачук.
Індивідуальні заняття більше у нас проходять в класі, і індивідуальні більш біля ліжка, якщо діти не можуть встати і прийти до нас сюди в клас. Групові заняття по можливості також проводимо і по відділенням, і в класі з різними дітками, і підліткового віку, і середньої школи.
Навчання у школі супергероїв організовують для дітей різного віку. Це урок біології для учнів старшої школи. Вони пацієнти різних відділень, проживають у різних громадах області, але уроки у лікарні відвідують разом, бо не хочуть відставати від навчальної програми.
Дещо нове я дізналася, те, що я в той час не вивчила. І закріпила ще краще, тому що надалі в мене теж будуть тести, теж контрольні.
Я не дуже добре в біології, і мені тут допомагають підтягнути свої знання. І коли я вернусь додому, це буде завтра, мене завтра випишуть, і я буду краще розбиратися в біології, в українській мові і всіх уроках, які в нас були.
Навчальні предмети в освітньому центрі «Школа супергероїв» викладають за тією ж програмою, що і в загальноосвітніх ліцеях. Домашні завдання є, але оцінок не ставлять.
Відповідно до цієї програми по календарному плануванню, і ось у мене презентації на всі групи, на 6, 7, 8, 9, 10, 11 клас. Спілкування, вони себе не відчувають одинокими. Це відволікає їх від Їхніх хвороб і сприяє кращому одужанню.
У школі супергероїв працюють вихователі та вчителі з усіх предметів. Загалом упродовж місяця поєднують лікування та навчання до 400 пацієнтів лікарні.
Директорат школи нас забезпечив комп'ютерними гаджетами. Ну, в першу чергу це ноутбуки, це для вчителів, предметників і для всіх працівників нашого освітнього центру. Вчителі пройшли ряд тренінгів, ряд навчань. Найголовніший наш девіз в першу чергу це вселити в дитину надію, в другу чергу створити такий психоемоційний стан, при якому кожна дитина бажатиме брати участь в освітньому процесі, братиме участь в уроках і здобувати знання.
Школа супергероїв в обласній лікарні працює 4 роки. Спочатку це був волонтерський проєкт. Починаючи із жовтня минулого року, він отримав державне фінансування.
Перша школа супергероїв була відкрита в Охматдиті в Києві. Ну і другий чи третій це виявились ми.
Ще один освітній проєкт «Школа супергероїв» працює і при дитячій міській лікарні імені Володимира Башика. Він теж із листопада 2022 року фінансується із державного бюджету. Щодня тут лікується, навчається та розвивається від 15 до 25 пацієнтів із Житомирської громади.
З листопада місяця ми охопили десь більше, ніж 500 дітей і надали 2700 освітніх послуг. Укомплектований штат вчителів, предметників, їх наразі 10, які приходять і працюють з дітками, проводять заняття як і в класі, так і індивідуально по відділенням.
Окрім лікарень на Житомирщині, такі освітні центри працюють в 6 лікарнях України. Ірина Остапчук, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини, Житомирщина.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.